Так, добрий вечір, добрий вечір. Можна трошки голосніше, так? Я про мікрофон, а ви такі уа! Так, не такий зал, я зрозумів. Та є проблема, я в житті трошки тихо розмовляю. У вас є люди, які тихо розмовляють в житті? Може, тут є такі люди? Є такі? Хто сказав? Не почув нічого. Дивіться, я в житті тихо розмовляю, тому мені приходиться постійно все повторювати по декілька разів. Але в цьому є свій плюс. Якщо людина тебе з першого разу не почула, ти можеш поміняти свої слова. Прям оплески. Мені дівчина якраз е, розлила гарячий чай на ногу, і я такий, сука. Вона каже, що ти сказав? І у цей момент можна поміняти свої слова. Кажу, йди ти нахуй. Так, е, є люди, які за останній період перейшли на українську мову? Е, ладно. Аж. А ви так раді прям. А ви перейшли чи ви знаєте таких людей? Угу, ну замітно, ладно. Дивіться, дуже нечесно, коли от таких людей підйобують, коли вони щось не можуть правильно сказати. Це нечесно. От мене дівчина російськомовна, вона мені недавно каже: Антон, скажи мені правду, ти мені зміняєш? Я кажу, спробуй українською. І вона така, як справа? Скажіть, в когось є брат-близнюк чи сестра-близнючка з вас? Дивне питання, да? А я що, ну, ви не почули? В когось є? Єбай. Немає, да? Угу. І це дивне питання. Просто в мене є брат-близнюк, тому я запитую. Я якось запитую. А це прям оплески, їбать? Ніхуя ся чудо! <laughs> Якось в залі, до речі, питався у людини, типа, у людей, чи є в них сестра чи брат-близнючка, і дівчина каже, в мене була сестра-близнючка, але я з'їла її в утробі мами. І з іншого місця жінка така, їбать, красава. Проявила лідерські якості, знаєте? Взагалі, чомусь люди дивно реагують, коли ти кажеш, що у тебе є брат-близнюк. Я недавно знайомому вперше сказав, що в мене є брат-близнюк, і він такий, ти не похожий на того, в кого є брат-близнюк. А хто похожий, як ви думаєте? Ну, невже є люди, на яких він дивиться, такий, бля, десь точно є такий самий, точно, полюбас. Да, чомусь дивно. Да, я з, типа, з братом багато чого пробував. Якось я віддав йому дівчину. Е, а чого? Що? Це хороший подарунок. <laughs> Ні, ну я знав цю дівчину, е, вона писала мені, а я кажу, брату, напиши ти їй, просто вона не в моєму смаку. Він написав їй, привіт, я брат-близнюк Антона. І вона написала, да, а на скільки років ти старший?
Я орендую квартиру за три тисячі гривень. Ого, отака реакція. Пані, пані? Фу, єба. А ви скільки платите просто, якщо така реакція? А, а ти, в ді... ти хочеш в дівчини спитатися, скільки? Типа, скільки там з твого кошелька знімаєш? <laughs> Да, три тисячі гривень я плачу, так дешево, тому що там є такий невеличкий косметичний дефект. Вона страшна всередині. Я попросив свого хазяїна замість кількох оплат зробити там ремонт. Зробив. Приходить хазяїн, дивиться, каже, квартирка зашибісь, тепер платиш по десять. Так, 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 так. Скажіть, хтось із вас курить траву? Тут, дивіться, у мене в оточенні дуже багато людей, які курять траву. Дуже багато, вони постійно пропонують. У мене є постійно одна отмазка, що я не люблю курити траву, тому що вона притуплює мій розум. І мій знайомий, який курить, каже, так, слухай, є різні сорти. І він робить отак, каже, є е, індика і оця друга. Як її, їбать, я, я індика вже казав. Да. Да, знаєте, яке найгірше місце, куди можна піти, якщо ти покурив трави? На З Н О. Мужчина. Це як і ваше щастя, так і прокляття, чуєте. Воно вам сниться кожен раз. У вас страшні сни такі, що, блядь, не там бланк поставив. А-а-а! В мокрому поту просинає. Блін. Ні, ви знаєте найгірше місце, куди можна піти? Це аромакава. Просто е, я якщо покурю, я себе дуже накручую, а там мільйон запитань. Я вже після другого питання думаю, вони все знають. Типу, а ви не хочете якусь випічку, щось солодке? Такі, ні-ні-ні-ні. Може, у вас є мобільний додаток? Дзвоніть в поліцію, блядь. І ще з наркотиками дуже багато проблем. Дуже багато проблем. Мене якось друга ловили з наркотиками поліція. І вони оце, знаєте, по закону все зробили, попросили заплатити взятку. І, І що він зробив? От мене оце здивувало. Що він зробив? Він просто набрав батьків, і вони скинули йому гроші на карту, він все пояснив. І я думаю, так просто. Так просто кинули гроші на карту. Просто якби мені треба були гроші від батьків, то я б за день до того подзвонив, спитав, як здоров'я у вас, як справи. Я б ще день сидів в участку точно. В когось було прям дуже багато стосунків. Я думаю, блін, це вже, звісно, лишнього. Мужчина в окулярах, може, у вас було багато, бо ви... ви... Не, бу... <laughs> не буду що? Я і ці не буду продовжувати. <laughs> А, не будете казати, да. Все. Не, нічого не кажіть. Вже все, ви вже і лишнього сказали, дивіться. <laughs> Я просто зустрічався в житті разів тридцять, розумієте? Це забагато. Разів, бо я не кажу точне число, розумієте? Бо ти такий вже після двадцяти такий вже далі не треба читати. Це забагато. І вже раніше ще друзі якось підтримували, коли ти розстаєшся, вони там пишуть повідомлення, типу тримайся. Останній раз мені просто переслали попереднє повідомлення. І я так і не навчився розставатися. Я жодного разу не вмів і так і не навчився. Останній раз я розставався в дворі, коли йшов дощ, і поруч біля нас наркомани шукали закладку, розумієте? Ви розставались під крики, типу «Олег! Її тут нема!» Дуже важко розставатися під таке, бо е, я не знаю, як ви, коли розстаєшся, ти шукаєш оцю ситуацію, типу, вона з контексту випливає, оці слова, як правильно, а ти не можеш використати ось цю ситуацію. Типу, глянь, ми з тобою як ці двоє. Ми шукаємо одного, але різними шляхами, розумієш? І я в моменті почув фразу, коли вже один наркоман здається, вони не могли її знайти. І він каже фразу таку, типу, «Катіська ти колбаской по малой Спасской». А я стою і думаю, може це ця фраза? Але повертаюсь на дівчину і бачив її погляд, це типу, не дай Бог, сука. Не дай Бог, ми так розстанемося. Е, хтось користувався Pure, так, похлопайте, хто є такі люди. Pure, е, Pure, мобільний додаток Pure, знаєте? Ніхто? Да, давайте так, хтось точно знає, але сидить. Просто це мобільний додаток для секс-знайомств. Ніхто не знає? Так. Мені от цікаво, або там щось з контексту, чи ви просто, типа, поки він розказує, я тебе чуть-чуть на вушко роз'їбу, тут шутку. Що там сталося у вас? Та скажіть уже. Да, це, до речі, несправедливо. Там платять тільки чоловіки. Ви, до речі, жінки зіпсували цей додаток, ви знаєте? Бо там, типа, я тут для романтичних стосунків, ніхуя. Так не буде, так не буде. Розказую, як працює цей додаток, бо ви багато хто не знаєте. Там люди міняються нюцами. Нюци ж ви знаєте, що це таке, да? Да, ми в школі такі. Дітки, що таке нюци? Да, там міняються нюци. І мені якось прислали дуже красиві нюци. Вони були як, як акторське портфоліо, розумієте? Десь вагіна сумна, десь вагіна радується, ось такі. Да, і вона написала, типу, твоя черга, ти надсилаєш у відповідь. А я раніше ніколи не робив нюци. Е, чоловіки, похлопайте, будь ласка, хто... Попросить? Попросить брат? Макс, я знаю, ти там зайнятий. Отак?
Угу. Ну, я закину йому цю ідейку. Скажіть просто, як звати, щоб авторство приписати вам. Як вас звати? Андрій. Але теж я долбойоб, звісно. Це тобі від Андрія. <laughs> Да. Вона написала: твоя черга. Я ніколи не скидав нюци. Чоловіки, ви знали, що, типу, на селфі-камеру класні нюци не виходять? По оцим облискам відчуття, що там просто так чуть-чуть ока видно, або краєчок пісюнчика, так знаєте. <laughs> Да, це треба когось попросити, треба когось попросити. Це не найкраща перевірка на дружбу. Да. І ти приходиш до єдиної понятної схеми, ти ставиш телефон на тумбочку, вмикаєш оцей таймер, знаєте, і починається оцей човниковий біг зі стояком по квартирі. Коли ти такий чуть-чуть підганяєш себе в процесі, бо, типу, тобі ж не треба, де ти отак стоїш просто. Десь фотки виходять, вам штрафи за перевищення швидкості приходили? Коли все розмите. <laughs> Да. І з цього нічого не вийшло. Я подумав, що треба додати... Дівчата, ви повинні зрозуміти, типу, така фотка буде неприкольна. Треба додати якусь дію в процес. Я подумав, піду в душ, буду намилюватися, типу, яка піна. Нормально? Що? Або я думаю, це нормально, ви смієтесь, типа. Ні, я зрозумів, більш так робити не буду. Да, думав, що, типу, ось так зроблю, де я в душі стою, намилююсь. Але проходить година, дівчина мені пише, ну що там, і такий, ну що, помився, що? І дуже сумно стає насправді, стає сумно, бо ти ловиш себе на думці, що ти в три години ночі сидиш перед ноутбуком, фотошопиш свій пісюн, наводиш вени, думаєш, а нахуя їй та вена? Вона тобі капельницю буде ставити, вона фельдшер, хто вона така? Сумно. Ну, зараз таких проблем немає, знаєте чому? Е, лібідо погіршилось. Е, е, як я це зрозумів? Е, зайшов на порносайт, зрозуміло, для чого, так? Не буває також, ви просто як на екскурсію заходите, такі, типу, о, ти тут досі, хорошо, заєбісь. Ні, зайшов на порносайт, мені вибило рекламу мобільної гри, де треба складати рожеві кубики, зелені кубики. Я зайшов, скачав ігру. Я пройшов ігру до кінця. Що, в когось із вас собака є? Поаплодуйте.
Мужч... От дивіться, мужчина, про стосунки ми вас не питали. Скільки у вас було собак? <laughs> Ні, ладно. О, давайте як метафора. Скільки у вас було собак, кстати? А де ви взяли собаку? Купили собаку, да? Просто я думаю, що люди діляться на два типи. Ті, які купують собаку, щоб собака тебе любила і тішила твоє его. Або ті люди, які беруть собаку в приюті, щоб інші люди казали, який ти піздатий, і цим тішили твоє его. Я, до речі, взяв собаку з приюта. Оце правильна реакція. Ще це собака із Херсонської області. Заєбись, працює досі, блін. Ну просто, розумієте, на моїх друзів вже не працює, вони звикли. Типу, уже, уже вони перестають мене хвалити. І ти в моменті думаєш, а кого б його іще взяти собі? І мені якось знайомі кажуть, типу, потримаєш себе кішку? Вона, я питаю, звідки? Вони такі, кошеня Київ, такі, не підходить. А мене брат же служить, і він е, каже, я хочу переслати тобі кішку. Я кажу, а що за кішка? Він каже, Авдося, звать навчися Авдіївки. Я такий, ідеально. Те, що треба. Але знаєте, чуть-чуть, коли ти живеш е, із тваринами з окупованих територій, ти не знаєш, як себе правильно поводити. Е, розповім ситуацію. Ми недавно спали з моєю дівчиною, і собака почала отак ворушитися вночі. І моя дівчина будить собаку зі словами «Їй, мабуть, сниться Херсон». Ви, до речі, сильно не реагуйте, просто дівчина в залі. Блін, да, щоб не злякали її. Дякую. Ну, давайте не про щось інше, про щось інше. Е, мужчина. Е. Блін, ви так, так дякую вам, до речі. Я, якщо якусь ситуацію, не просто так відволічусь. Е, ви грамотно витрачаєте свої кро... е, кро... гроші, гроші? Ну, ви фінансово грамотний? Я не вмію витрачати. І тому дуже, знаєте, переваж... переживаю, коли купляю якісь дорогі покупки. Е, я недавно хотів купити дорогий годинник, дуже довго вибирав. І в моменті е, людина, яка там працює, так е, задовбалась чекати, поки я виберу, що він вирішив мені, мене переконати. Він каже, я ж вам не розповідав, але ось цей годинник раніше використовували терористи на детонаторах. Я думаю, яким, ну, кого він хотів переконати таким аргументом? Хіба якби я сказав, я знаю, дайте п'ять. Я хотів, щоб він всі годинники такими історіями продавав, знаєте, щоб я такий, а оцей сріблястий. Він такий, цей сріблястий носив Чикатило, п'ятдесят три вбивства. А я такий, а ваш? Каже, а поки немає історії. Достає ножа. <laughs> Ладно, ладно. Ем, так, е, скажіть, а ви любите в заклади ходити зі своїми друзями прям випивати? Я в... Мужчина, вибач, я в тебе не питаю. <laughs> Любите, любите, да? Я ненавиджу, бо кожен раз, коли мій друг напивається, я відчуваю за нього відповідальність. Якось мій друг так напився, що мені прийшлося тягти його на собі. Він у дверях на виході зачіпає дуже здорового мужика плечем. Я кажу, не ображайтесь, ви ж бачите, він п'яний. Він такий, я не ображаюся. І мій друг такий, не обіжайся. Та йди нахуй. Я такий, бля, не треба його бить. Зрозумійте, просто він слабоумний. І мужик такий, а, і мій друг такий, а. Так, розумію, скакаю з теми на тему, з теми на тему. М- е, скажіть, хтось є з маленького міста, з ес ем те чи з села? Є такі люди? Е, да, зазвичай люди скромно реагують. Типу, чомусь ніхто не любить розповідати. Коли ти питаєшся в такої людини, звідки, він такий, я з області. Дуже узагальнює все. Типу, а звать тебе як ім'я у мене церковне. Я тобі нічого не скажу. <laughs> Да, я з маленького села, там населення дві тисячі людей, і це з похованими, як розумієте. Да, але в цьому є великий плюс, знаєте чого? Бо в маленьких селах немає ніколи критичних інфраструктур, і це означає, що в Золкіна, якщо ви розумієте про кого я, ніколи не покажуть твого однокласника як наводчика. Просто я недавно про, е, прокинувся, і моя дівчина дивиться відео е, Золкіна, я думаю, ти, блін, ніколи такого не дивилась. А вона каже, прикинь, це друг мій із двора. Наводчик ракет. А знаєте, він попався найтупішим способом. Він розстався з дівчиною, і він хотів її дуже повернути, а вона каже, я не повернусь до тебе, в тебе нема роботи. І він такий, вообще-то есть. <laughs> Да. Я раніше хотів бути дуже популярним в дитинстві, хотів хоча б стати найпопулярнішим в себе в селі. Але я навіть не популярніший свого діда, розумієте? І чомусь дорослі люди думають, що це їхній обов'язок підійти і розказати, який мій дід був класний. І вони... А ви моїм діду хлопаєте щас? Спасибо, ти. Да, вони щось думають розповісти про це. І часто вони прям забріхуються. Знаєте, як я це зрозумів, до мене підійшла жінка і каже, я знала твого діда. Якось до нього підійшли дві жінки з маленькою дитиною на руках. І вони кожна казала, що це їх дитина. І тоді твій дід каже, а принесіть меча, я розрубаю цю дитину пополам. Я впевнений, зазвичай взагалі є такі люди, які нахуй рубать? <laughs> Що ти мелеш? <laughs>